Департамент охорони здоров'я Запорізької обласної військової адміністрації запустив медичний чат-бот. З його допомогою можна швидко знайти інформацію про департамент, контакти медичних установ області, крім того, отримати необхідну інформацію про ментальне здоров'я, реабілітацію та інформацію для внутрішньо переміщених осіб. Окрему увагу ми приділили розділу ментального здоров'я, в якому можна отримати детальну інформацію щодо реалізації всеукраїнської програми «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Кожна людина народжується зі здатністю протистояти стресу, але в наш час цей запас стійкості швидко виснажується через війну та невизначеність. З розділу «Ментальне здоров'я» можна дізнатися, що таке ментальне здоров'я, та пройти опитування щодо вашого емоційного стану. Якщо ваш емоційний стан не в нормі, ви можете знайти інформацію, як його покращити. Якщо ваш емоційний стан в нормі, вам буде запропоновано поділитися інформацією з оточуючими. Також в цьому розділі є можливість завантажити постери програми для їх розміщення в публічних місцях. В наступному підрозділі ментального здоров'я ви можете знайти номери телефонів допомоги за кордоном, в Україні та гарячої лінії з питань ментального здоров'я Запорізької області. В наступному підрозділі ви можете знайти контактні дані координаторів у кожній громаді Запорізької області. Для цього необхідно обрати район або місто. Далі вибрати необхідну громаду. Отримати допомогу з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» ви можете в місцевому хабі, закладі охорони здоров'я, освіті, центрі надання адміністративних послуг, молоді, спорту, культури тощо. В кожному з цих напрямів є відповідальна особа, яка пройшла відповідне навчання. Тож як оперативно написати повідомлення або задати питання необхідному спеціалісту? Адже наразі може бути дуже складно дістатися до надавача послуг. Для цього ми розробили функціонал, де отримувач послуги може задати питання, обравши необхідний розділ. Після чого вам буде запропоновано написати своє питання і залишити контактний номер телефона. Після чого ваше повідомлення надсилається до окремої телеграм-групи спеціалістів з відповідного напрямку конкретної громади, які зможуть оперативно відреагувати на ваше питання, надіслати повідомлення у відповідь або зателефонувати вам.
Звертаємо вашу увагу, що при цьому ви можете надсилати повідомлення у будь-який час двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. У розділі «Офіційні сторінки» ви можете знайти посилання на офіційний сайт програми, соціальні мережі та YouTube канал. Впевнені, що чат-бот стане вам у нагоді і бажаємо вам емоційної стійкості.